Немає світла, всі вирішили відпочивати. П'ятно прийшов. Йому вже хочеться спілкуватись. П'ятно, ти як? Пішов. Повернись до нас. Ця дівчинка завжди поряд. Так, і ти говориш. А ти пішов. Ой. Дашка, гладь мене, гладь, каже, гладь. І ще один говорунчик прийшов. Пятно стає домашнім. Хочеться поговорити йому також. На щічці родимка, а в очах любов. Не трогай його. Не трогай. Не трогай, кажу, Дашка. Получиш. Всі в зборі, ще там он рижик улігся. Рижунька, іди до нас. Не трогай, бо я тобі. Ну чого ти?